Вітаю, українці, вітаю студію.
Тож відразу таке перше запитання.
Хмельницький.
Так, хотілося б більше дізнатися, коли у вас цей день відкритих дверей, і все ж таки, чи можна буде завітати тільки дітям, чи і батькам?
Вітаю ще раз студію, вітаю, українці. День відкритих дверей нашим центром запланований на 7 вересня, тобто завтра, де відбудеться захід День відкритих дверей, де ми хочемо презентувати напрямки, скажімо, не нові, але в новому форматі. У нас в центрі має місце, працює виставкова зала з дитячими поробками, з дитячими різними виробами, винахідами. Зала дуже цікава, також проведемо екскурсію по залі. Також буде виставлено декілька локацій з напрямках судомоделювання, 3D-моделювання, дрони, віртуальна реальність, картинги, локація повітряних зміїв. Також з нового навчального року при обласній раді старшокласників на базі центру запрацює школа лідерства, зв'язків з громадськістю. Також запрацює школа, художня школа з різними напрямками живопису, батіку та багато інших напрямків. Також на базі центру запрацюють гуртки Малої академії наук, а саме з математики, української мови, англійської мови, завданням яких буде проведення наукових досліджень та захисту наукових проєктів.
Зрозуміло, ну дуже багато цікавинок ви підготували для школярів, і відразу хочеться запитати, чи мають якісь обмеження в плані віку? Це школярі і старші підлітки, чи все ж таки є у вас якісь розваги і для наймолодших?
Ну, на сьогоднішній день в умовах нашого стану, да, ми з вами знаємо, бачимо і розуміємо, що, на жаль, не всі напрямки ми можемо відкрити, але насправді позиція держави, позиція міністра, також ми її підтримуємо про очну форму навчання. Також ми підтримуємо в нас в позашкільному закладі, також ми будемо старатися працювати очно.
Вікова категорія дітей планується різновікова. Груп буде, я все ж таки переконаний, що їх буде достатньо для того, щоб і охопити сферу також і початкової школи, і загальної середньої школи, щоб могли діти різної категорії віку долучитися до сьогоднішнього нашого позашкілля.
І ще цікавить питання, як можна записатися на гурток, якщо батьки зацікавилися, це приходити лише на день відкритих дверей, чи, можливо, вас можна знайти десь у соціальних мережах, чи ви маєте якийсь контактний номер телефону?
Ну, насправді хочу скористатись нагодою, запросити усіх глядачів нашого ефіру все ж таки взяти участь у завтрашньому заході, і де ми зможемо і обрати собі певну категорію, з якою ми хочемо, з якою ми будемо працювати, а також батьки зможуть записати своїх дітей в дані гуртки. Наші гуртки запрацюють 1 жовтня в повному обсязі, деякі гуртки працюють вже, але в повному обсязі ми запрацюємо з 1 жовтня. Ми будемо мати змогу, також ми дітям роздамо буклетики, де ми пропишемо всю інформацію з керівниками гуртків, з їхніми контактними даними, де на якій базі будуть проходити дані гуртки. І також нас можна знайти на сайті і на місці в нашому центрі ми знаходимося на Проскурівській 83.
Так, тоді всіх глядачів запрошуємо на День відкритих дверей до вас і бажаємо вам гарного свята і щоб дуже багато дітей все ж таки знайшли своє призначення.